Історія з продовженням. Управління освіти і науки Сумської міськради вчергове довело Вищому господарському суді, що не винне одному з постачальників харчів майже півтора мільйона гривень. Начебто можна радіти, якби не той факт, що директора підприємства кілька днів як призначили ревізором. І він буде курувати освіту по всій області.
Така новина не залишилась непоміченою.
Жалко, що
Чотири роки судів, говорить колишній гуманітарний заступник сумського мера, і ось тобі маєш.
якщо буде це вибори, тому що вважають, що як жити по-новому, це не жити по-смішному, як декларував президент. На жаль, сьогодні ці випадки є непоодинокими, і призначити людину контролювати те, що вчора було в судових спорах, і півтора мільйона ми відстоювали бюджетних дитячих грошей, на мою думку, це як мінімум десь далекий непрофесіоналізм.
У Держфінінспекції кажуть, Олег Рязанов дійсно працюватиме в них, але до сумської освіти матиме опосередковане відношення.
Він призначений з першого вересня. Працювати буде в відділі освіти. Він подав заяву на конкурс. Він пройшов конкурс, він написав відповідь на ті запитання, він пройшов усний конкурс. Підстав не призначати його у мене не було, бо був би суд. Якщо в нас така йде ситуація, що він судиться з міською радою, то його ніхто ніколи не пошле на перевірку у міський відділ освіти.
Не бачить ускладнень і сам ревізор. У телефонному режимі колишній директор ТОВ «Ес ка де», а нині чиновник, зазначив, із освітою Сум далі судитиметься його дружина. А що обрав таке нове місце роботи, то його особиста справа.
Там було на той час дванадцять вакансій.
Із дванадцяти ви обрали саме оцю?
Ну, то моє лічне право. Я працюю всього-навсього головним державним ревізором. З управлінням освіти і науки Сумської міської ради, яка є директором ТОВ С К Д Рязанова Людмила Семенівна, бо я відношення не маю до ТОВ С К Д, яке я зложив повноваження згідно державної реєстрації.
Міської ради.
Я не є директором, я не є засновником, але судові процеси тривають.
Нагадаємо, історія конфлікту між ТОВ «Ес ка де» і управлінням освіти і науки Сумської міської ради бере початок із дві тисячі восьмого року. Тоді сторони підписали угоду, де відпускні ціни, відповідно до розпорядження очільника області, були знижені. Опісля ж підприємство вирішило відсудити різницю. У грошах дві тисячі дев'ятого року це становило один мільйон двісті тридцять тисяч гривень. Наталка Гордус, Олександр Гордус. На часі новини.